Та, в режимі привид ми прийшли. Род мене не бачив, ми собі що хотіли, то робили. Ну що, переходимо на нормальний? Та ні, то буде залегко. На важкий? Та ні. Екстрим? Це якраз зроблено для нас.
О!
Погнали? Отак я замітив, як мого дружбана викрали. Диви, він йшов до мене ще. Оу, hello, я вже й забув, як він говорить, що тут як. Двері відкрив, залізем. Біжить, біжить. Ага.
Ай! Ну це ужас, зловив!
Хитре. Його хитрості немає меж. Давай, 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 тікай, дивись. Ти тікай, лишися мене. Тут хіба з якимось автоматом ходити і лише стріляти в нього. Що таке? Що? Я награвся? <laughs> Род Сулівен. Що це таке? Що це таке? До себе додому привіз чи що? А то не зарано хіба сюди? Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Ice Scream Морозивник. Перша частина. Знаєте, чому ми граємо першу частину? Ми пройшли вже всі частини, але ми прийшли у режимі привид, та? Чи який там режим є? Та, в режимі привид ми прийшли. Род мене не бачив, ми собі що хотіли, то робили. Ну що, переходимо на нормальний? Та ні, то буде залегко. На важкий? Та ні. Екстрим? Це якраз зроблено для нас. Погнали? Фу, ну я не знаю, чи я пожалію, чи не пожалію, що на екстримі зразу пішов, але... Та давайте, давайте, що? Що нам боятися? Так. Гей, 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 привіт, привіт. Ми в себе в кімнаті. А, у вікно подивитися. О! Отак я замітив, як мого дружбана викрали. Диви, він йшов до мене ще. Оу, hello, я вже й забув, як він говорить, що тут як. Хочеш попробувати моє морозиво? А? Зараз чекай, я тобі дам. Сила! Взяв, заморозив. І мене увидів. Упс! Ні, нормально не увидів, що ти. Так, добре. Шнурок, ні? Ми ж маємо якось злізти? Мені здається, що шнурок мав бути. Шнурок. Добре. Я би рогатку взяв. Проблема в тому, що я не знаю, як стріляти. Ух, я стрілив, у мене два патрони лишилось. Ага-ха. Це погано.
Так, все, тепер більше мені стріляти не можна. Два патрони лишились. Чуєш? А що так темно? Це може на харді так темно просто? Та це ужас. Що, їдемо вниз? Ну погнали. Мені треба де зараз буду десь ховатися. Добре. Дивіться, та то взагалі нічого не видно. Я присяду ліпше. Так, залізу в буду. Ми колись в буду не залазили, пам'ятаєте? Чи залазили? Не залазили. Тихонько. О, виходи, виходи.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Давай, давай. Ну а скільки в мене здоров'я, чи він раз ловив і все, і мені капець. О, зошит загубив. <laughs> Карта, так, карта. Куди нам перший їхати, я вже нічого не пам'ятаю. Ну, вроді перший не такий важкий. Тихо. Дивись, дуже темно. З якого боку він? О! Оу! Оу! Дивіться! Та він капець бігає. Він дуже швидко бігає. Двері відкрив. За залізом. Біжить, біжить. Ага. Ай! Ну це ужас, зловив! Що? Don't give up. Добре, добре, перша спроба не вдала. Нічого, нічого. Ну а звідки я? Дивися, з самого початку починаю. Та чи ні? Це просто капець. А чекай, шнурок вже там, а де моє? Ах ти. Ого. Диви, він далі за мною біжить. Ну та чекай. А, рогатку не взяв. Але карту я вроді вчепив, ні? Я думаю, що та. Та диви, я не годен підняти. Давай, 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 давай. Ту, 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 ту. Де ти? Де ти? Ба! <gasps> Воно не стріляє! Воно не стріляє! Є, стріла. Скільки там секунд? Фу. Друже, я тебе спасу. Так, куди ми їдемо? Куди ми їдемо? Playground, туди, туди, туди. Давай сюди. Я не пам'ятаю цієї першої частини. Не пам'ятаю. Так, добре, в гаражі. Блін, в мене один патрон. На екстримі просто темно, і ти не бачиш, де він є, з якого він боку.
Каністра. Нам каністру, напевно, треба в машину кинути. Де він? Диви. Як ти мене замітив? Зараз, зараз. То це ужас, я вам кажу, чесне слово. Ви біжи такий. Я ж бігати не вмію. Все, вроді відірвались. Бензина там. Я стрілив! Може, в мене патронів ще не було? Ужас. Ну, в принципі, від нього тікати можна. От реально можна. Опа. А, то він мене закрив, чи що? Так, він мене закрив. Ух ти що? Сильно закрив, я собі відкрив зразу. О, то він нам ще ліпше зробив, я зараз собі щось тут знайду. Добре. Це що таке? Якась ізолента. Більше нічого. Добре. Там замкнено, треба ключик. Добре. Door ще не відкриваємо, door. Більше нічого нема, ні? Добре, ізоленту маємо і каністру ми маємо тут знайшли. А оце можемо відкрити? Можемо. Опс. А ізолента де? Чуєте? А, то я ізоленту це змотав. Все, добре. А-а-а. Я ще й попадаю вічно на нього. Завжди. Тікаємо геть звідси. А вот дивись. Та, нема в мене вже патронів. Куди їдемо? Кафетерія. В кафе ми там чиїсь ім'я мали знайти, десь щось. Забув. О, кафе, кафе. <laughs> Дуже важко. Це, походу, буде теж з двох спроб. Я буду це проходити. Так, давай, викидай це. Дивіться, у нас є каністра, і в нас є все, більше нема нічого. Ну, пішли. Де він був? Його хтось видів ще? Що таке? Все? Я награвся? <laughs> Род Сулівен. Що це таке? Що це таке? До себе додому привіз чи що? А то не зарано хіба сюди, Род? Та то ж це мало бути в якій вже частині, в п'ятій десь, або в четвертій. <laughs> А мене замкнув холодильнику так, що я вже сі не відкрию. Люди добрі. Поможіть.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Game over.
Нічого, нічого. Давай, друже. Давайте, значить, знаєте, що ми зробимо? Але на харді що? Там просто день, а не ніч. А то я, в принципі, і різниці не бачу. Remove ads during the game. You can. You can, you can. Давай. Hard так hard. В кафе не їдемо. Так, добре. Ну, поїхали. Так, тут нічого. Тут шнурок. А, у вікно я щось не подивив. О, дивіться, день. А що день? Ми ж взяли екстрим. А, може, тут просто показує, типа, день. Hello, hello. Хочеш попробувати моє морозиво за 15 центів? Малий не мав гроші. Ужас на екстримі. <laughs> Я собі там на розслабоні бігав, чуєте? Він за мною навіть не ходив, а тепер що? А тепер ужас. Давай, злазь бігом. Так. Йдемо подивимося на цей. Ну? Я хочу подивити. А що, тут нічого не видно? Сел, то на щось заліз. Ладно. Ви бачите його? От то день, чуєте? А що день? І де він? День і його нема. А, во, він стоїть там ззаду. Бачили? А чого ти сюди біжиш? О! Я ж попав! Я попав! Є. Давай, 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 давай. Мапу взяли. Теж він пішов туди назад. Ай! Ну воно хитре. Він такий хитрий, що я ж такого морозивника хитрого не видів. Ах. Ну давай, лови так лови, ти думаєш, що бігати не вмію. Та не вмію бігати, чуєте? Я щось не бігаю, я лише ходжу. Навіть з города втекти не можу. Де він? Сміється. Добре. Карту повісив. Чекай, подоганяє. Ух ти! Капець просто. <laughs> Це просто ужас. Не грайте на найвищому рівні. Ніколи не грайте. Та то капець. Друже, я тебе врятую, зараз почекай. Так, кафе ми не будемо їхати. Ух ти, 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 він се розвернув і побіг в другий бік. Але вже хитре. Його хитрості немає меж. Давай, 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 тікай, дивись. Ти тікай, лишися мене.
Тут хіба з якимось автоматом ходити і лише стріляти в нього. Біжить. Я зараз сюди легонько. Давай, давай, куди? Playground. Playground це що? Ігровий майданчик якийсь. Подивимось, що там всі творять. Надіюсь, він мене не зловить.
Що, забув, що на майданчику?
Та я взагалі забув тут все. А, тут якусь вроді можна було монету знайти і пушку взяти вроді. Чи ні? Але він мене так ловить, що це капець. Де він?
Він
Іду. А він сюди не лазить?
пам'ятає, як ви двоє, та він перший раз.
Угу. Тепер я вже з ним так не полажу. Він мене зразу зловить. Так, чекай, ну а що тут? Сила.
Віта,
Ну і що мені робити? Мене зараз зловить, наб'є. Так, там спокійно, там спокійно. Йдемо подивимось. А, тікай! Тікай, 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 тікай. Диви, як біжить. Аж всі не шпортає. Так, добре. Що у нас тут? Тут мені щось десь знайти треба. Він дуже близько.
тут на майданчику є якась якісь ключі.
Добре, де ті ключі?
Ну, тут.
А, та, я десь бачив куртці, я пам'ятаю. До тої куртки ще добратися треба. Де він? Нема його. Дивись, тут тупік, я в шоці. А, тут щось накрутити треба. Ну, давай. О, є! Професіонал. Але лише то, що він тут. Де він? О, він. Yes! Я прийшов, він мене не змітив. Добре. Ну він сюди. А, то він сюди теж залазить. Так, чекай, тут знизу є щось? Могли би знизу тут щось сховати. Сила, а я звідси взагалі виберуся? Сила, він зараз прийде, вийде ще в окопі, і все. А ні, от там спеціально для мене зробили сходи. Для того, хто залазить, падає сюди і не може вилізти. Добре. Так, тут нічого, тут нічого, тут нічого. Кораблі, а є куртка. Взяв ключики. Office key. Це від кафетерію, напевне. Добре, ключики ми взяли. Тут більше нічого нема? Дуже дивно, що тут більше нічого нема.
Нічого.
Капець.
А та тут ви
Добре, добре, добре. Все, тікаємо.
Аби йому добре було. Я лиш ключі взяв, ну та як? Ужас просто. Я лиш ключі знайшов. Ну це якийсь капець. Куди він не? А, він не привіз в гараж в холодильник. А може ключі у мене? Точно, може. Ага, у мене. Нема ключів. Давай, відкривай. Так, скотч. Мені потрібен скотч. Скотч, скотч, скотч. Опа, скотч. Та дай скотч. Та дай сюди. Воно засуває назад. Давай. Він якийсь злосний. Тут тільки це, більш нічого нема. Та їдемо на playground, їдемо, заберемо той ключик і їдемо в кафе, подивимось. Якщо він не швидше не зловить. Ну, надіюся, що не зловить. Давай, давай. І надіюсь, тут все відкрито. Типу, все, як я зробив. А, тут чекай, тут ми лізли. Диви, його не видно. Де? А, во він. Диви, і він якраз стоїть біля тої труби, куди мені треба залізти. Диви, поліз туди. А якщо я ззаду буду лізти теж? Пішов. І ми зразу направо. Ха, не замітив. Так, де куртка? Чуєш, може він куртку забрав і поставив в другому місці? Надіюсь, що ні. Диви. А нема ключів у куртці? А де тоді ключі? А може він ключі собі забрав? Ого. А такого я не знаю, де він міг їх сховати. Просто в другому місці десь чи що? Капець. Ладно, тікаємо звідси. Давай, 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 подоганяй. Добре, їдемо, значить. Ще в останню локацію там подивимось, що там є, бо я забув. Що... А, та вроді гаражі. Я знаю ті гаражі. Це теж ужас там в гаражах. А може ключі в мене в бусі стоять? Може я встиг якось кинути? Ні, не встиг. Так, кафетерія, стел, playground, parking. Та, парковка, ненавиджу ту парковку. Там все дуже ужасно. Ice Scream. I see you. Давай ти I see you. Я подивимось, щось твори. Добрий вечір. Ти тут? Повезло, що його тут нема. Опа.
Він десь О, він зверху! Я думав, він знизу заходить. Все, мені капець. Я просто в шоці. Все, в мене останній хп, якщо ще раз він не ловить. Ми завершуємо. Давай, давай, давай. I see you. Просто не повезло. Ну мені от реально, ну просто не повезло. Чуєте? А я щось не бачу тут нічого. Хтось бачить? Ха. А, та то ж змотане. Ей. А що за? А як? Воно ж цей. Воно ж по суті має бути відкрите, а як він мене тут закрив? Що я маю робити? Мені щось тут десь треба взяти, напевно. А, може я розіб'ю скло? Та. О, дивись, злазьте. Дивись, ще в нього попав. Але вийти не можу звідти. Треба почекати трохи, напевно. На ці вступи. Давай, давай, давай. Шуруй. Window. Тікаємо. Він там. Бачок в нас, все добре. Можна ще раз нього кинути. Диви, відкрив. Ага. Так. Куди ми там мали їхати? На парковку. Лиш би він мене не зловив на тій парковці. Зловив, буде капець. Ну не зразу хоч. Де там сходи? Ви ж не кажіть, що він на сходах. Ні, нема. А зверху? Біжить. Десь біжить, він знайде. Так, чекаємо, там вихід вниз, тут ми маємо щось завалити. Він десь там ходить. Так, давайте щось пошукаємо. Де він? А, во, пішов туди. Добре, він пішов туди. Тут нічого, там нічого, там нічого. Він зараз звідси вийде? <laughs> Де, пішов. Так, о, сюди можна зайти. Там вроді щось є. Staff only, в мене ключів нема. Йдемо вниз, поки він тут. А, він пішов вниз, він пішов вниз. Він зараз хоче сюди прибігти. О, біжить! Швидко. Так, ми сюди і зараз вниз.
Ано. Є, він зверху лишився. Давайте так, тут по кімнатах пройдемося. А тут все позакривано. А я не знаю, тут взагалі можеш якусь кімнату відкрити. Тут машина вроді. Її запрати треба. А вона ще й замкнена. Коротше, в гаражі нічого нема. Там ми бензину взяли і просто капець. Я вже забув. Треба буде подивитися саму-саму свою першу серію. Ну добре, другу. Поїхали. Та в кафе, лишається в нас кафе. В кафе, напевно, треба щось там зробити. Але кафе то найгірша локація. Мені треба зразу ще ті ключики взяти, але де вони загубилися, я поняття не маю. Там закрито. Та нема там в курці. Де він? Диви, закрито. То я в кафе взагалі не зайду без тих ключів. Карточку треба, або він. О, точно, я не видів тих дверей. Ходи, ходи. <laughs> Я не замітив тих дверей, я думав, там сітка ти сітка. Добре. Красота, чоловіче. А, тут по смітниках треба шаритись, щось ми мали там знайти вроді колись. Давай. Ого, то він поки так буде шукати. А що маємо тут знайти по смітниках? До чого? Хто викинув смітник ключ від чогось, від чого не знаю. Є! 4859, код. Від каси, напевне. Закрито. <laughs> Він мене з'їв. Він мене заморозив, з'їв і відвіз куди? Правильно, він мене відвіз на фабрику. Зразу переніс нас в яку там частину, в п'яту, в шосту або в сьому. Файно, ми зразу перелетіли купу частин. Та ладно. Знову будемо робити по дві серії. Перша серія дивимося, знайомимося. Нагадуємо, нагадуємо. А друга серія проходимо. Так що чекайте наступної серії. Ми виліземо з того холодильника. Врятуємо того грубаса, і все буде нормас. Всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. І не буде game over. Па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.